Уявіть собі, що завтра вибори. Так, таке може статись колись в нашій країні. Насправді вибори ми в нашому житті ми робимо щодня. Щодня ми уявляємо, як ми хочемо його провести, чого хочемо досягнути і те, що для цього треба зробити. Звичайно, є ті, хто не має права чи бажання робити якийсь вибір. І це люди з рабською ментальністю. Можливо, ви чули вираз, що дівчину можливо вивезти з села, але село з дівчини ніколи. Україна вийшла з СРСР, але СРСР все ще сильно сидить в Україні. І я, як віруючий і добре знаючи Біблію, бачу дуже багато схожого, що відбувається зараз в Україні, і тим, що колись було з Ізраїлем. Соломон прямо говорить, що нема нічого нового, чого не було б раніше. Колись Ізраїль вийшов з єгипетського рабства, але рабство не вийшло з Ізраїлю, доки вони не померли за 40 років у пустелі. І незважаючи на те, що земля була дуже класна, де текло молоко і мед, вони так і не змогли насолодитись її. Так само, як і України, маючи багаті копалини землі, прекрасне розташування, так щось і не дає українському народу насолоджуватись цим, начебто ми на неї і не живемо. Є такий вираз: кожен народ гідний свого царя. З цим я повністю згоден. Державна система є дзеркалом народу. Де злодійка, де неосвічена. Не треба говорити дурницю, що владу нам Америка чи Путін поставив. Давайте будемо чесні. Це ми її вибрали, так не подумавши, так за приколом, так з наївною думкою, що буде диво. І наше невігластво та тупість виходить нам боком. Віруючі люди зі своєю глупістю думають, що будь-яка влада від Бога. Вони виривають один рядок з Римлянам 13 глави і не читають, що написано далі. А далі чітко говориться, що влада від Бога – це та, яка страшна для тих, хто робить зло, і добра для тих, хто робить добро. Але погодьтесь, що у нас все повністю навпаки. За 30 років незалежності України українська влада жодного дня не є від Бога. Вона на 100% від дьявола. Тому що злодії та корупціонери на свободи, а бізнес, що створює країну і допомагає армії, скигли від безмежних наїздів держави. Якщо ви думаєте, що якщо ви молитесь і запоститесь, то Бог дасть нам президента, то я скажу, що ви наївна людина, яка не знає Біблію. Бог ніколи не дає гроші, але Він дає мудрість їх заробити. Так само і президента. Він дає мудрість, як його вибрати. І ось тут велика проблема, тому що в церквях цьому не вчать. Бо якби цьому вчили в церквях, то люди можуть піти до інших священників, де життя їх зміниться.
Я вам зараз на підставі Біблії розповім, як зробити нашу країну сильною і процвітаючою, щоб на неї ніколи більше не нападала Росія, бо на сильних і на багатих не нападають. Зробити країну, з якої не біжать мільйонами люди, а навпаки бажають у неї жити. Але перше хочу сказати, що якщо у вас все влаштовує те, як у нас в країні відбувається, і ви голосуватиме, як і раніше, то сміливо вимикайте це відео. Тому що те, що я вам далі розповім, тупим і рабам не сподобається. Да. Отже, перш ніж продовжити, зробіть репост цього відео, поставте лайк, щоб більш людей побачило це відео, і у нашій країні з'явився шанс стати великою. Почнемо дивитись на те, що відбувається в нашій країні, через Біблію. Перше. Після 400-річного рабства виходить ізраїльський народ з Єгипту. За 40 днів доходить до землі обітованої. Бог протягом цього часу показує чудеса, знамення. І ось вона, прекрасна земля, де молоко і мед, де двоє несуть виноградну кість на списі, де просто не земля, а рай. Говориться, заходи і живи. Але не так просто. Люди з рабським мисленням побачили не прекрасну землю, а тих, хто жив на ній і володів їю. Вони почали поширювати ходи поголоски. Мовляв, ми не зможемо жити на цій землі, так як там живуть високі люди, і ми в їх очах як сарана. Якщо є щось подібне в Україні? Так, є. Українські ЗМІ, які на 99% продажні та брехливі, як ті 10 брехунів і боягузів-спостерігачів, розповідають не про те, як можна чудово жити в Україні, а про велетнів, яким належить Україна. Вони кажуть, що ми маємо обрати якогось з цих велетнів, таких як Тимошенко, Порошенко чи та їм подібні. Саме ці велетні мають велику популярність та рейтинг і владу керувати цією країною. І більш ніхто. Саме вони є аристократами та носіями блакитних кровей, як стверджує Портніков, який стоїть на обслуговуванні цих блакитних кровей. Нас лякають цими велетнями, що тільки хтось з них має вказувати нам, як нам треба жити, роблячи нас рабами, які за них та замість них повинні зараз вмирати на фронті. Нас переконують вибрати найменше зло. Ось зло ми і маємо. На превеликий жаль, народ Ізраїля тоді повірив цим журналістам та соціологам. В результаті їм довелося ще 40 років ходити пустелею, поки не вимерли всі носії рабського мислення. Я вам скажу велику таємницю. Якщо ми оберемо когось з цих, кого я перечислив, чи їм подібним, після зупинки війни будуть закручувати гайки всім. Менти і Нацгвардія, яку не пускають на фронт, пустять проти незадоволених ветеранів.
Які повернулися з фронту. І як Порошенко мочив атошників, які встали на захист батьківщини у 2014 році, так це буде і зараз. Багато активних людей і ті, хто люблять Україну, вийде з країни. Багато чоловіків поїдуть до своїх родин за кордон, до своїх 7 мільйонів жінок з дітьми. Юнаки вже в 16 років будуть збігати до Польщі на навчання. України залишаться пенсіонери, ветерани-інваліди, ну, звісно ж, чиновники, які не можуть виїхати. Їх усіх треба забезпечувати. А Америка більш грошей не дасть. Всякі будуть подимати налоги, все більш. Душа бізнес. Прокурори з ментами почнуть віджимати бізнес. Як за Януковича, через 5-6 років Путін знов нападе, а захищати Україну вже буде нікому. Наші чиновники та їхні діти не дарма не йдуть на фронт. Вони з легкостю поміняють жовто-блакитний стяг на триколор, одягнуть вишиванку і на українській мові, зі сльозами на очах далі будуть красти на відновленні Ахмадіда, продовжуючи грабувати свій народ. Тоді вся та кров, що зараз проливається на фронті, буде марна. І ось найголовніше питання. Що робити, щоб все змінити? Усього дві людини з тих 12, що ходили на розвідку землі обітованої, не розпускали худу поголоску, а говорили народу, що земля обітована дуже класна, і там хочеться жити і розвиватись. А те, що там живуть високі люди з великими рейтингами і грошима, та це не проблема. Ми їх усіх виріжемо вщент, і вони не завадять нам насолоджуватись обітованою землею. Як би це виглядало зараз? Приміром, я кажу, що Україна може бути дуже багата і сильна, бо у нас плодородна земля, величезний корисний копалин, трудолюбиві люди, прекрасне розміщення на карті. І на нас ніколи ніхто не нападе, що не ми будемо проситися до Євросоюзу, а вони будуть проситися до нас. І ось ви кажете, ок, нам це подобається. Головне питання, що робити? Перше, що ми повинні зробити, повністю в своїх серцях, умах ставимо величезний хрест на всіх тих за ці роки незалежності був обраний у владу або був чиновником. Ставимо хрест без виключення на тих, хто працював на держпідприємців. Всі ці люди брали участь у корупції та розкраданні нас та нашої країни. Запам'ятайте, без виключень, всіх їх вон. Друге, нам потрібні люди, які дійсно люблять Україну і довели це своїм життям. Хто вони? Звісно ж, ті, хто в перші дні війни взяв зброю і пішов в ТРО захищати країну, хто зараз на фронті або, маючи бізнес, допомагає по максимуму фронту. Третє. Ми вже знаємо, за кого не під яким предлогом не можна голосувати.
Також знаємо, з яких людей можна і потрібно вибирати. Але цього недостатньо. Ці люди повинні мати здраве і тверезе розуміння, як змінити країну на краще. І ось тут нам на допомогу приходить Бог зі своєю Біблією. Я перелічу, що говорить Біблія. Еклезіаст 10.2 каже, серце мудрого на правий бік, а серце безглуздого на лівий. Так, це правда. Є люди, які мають ліві погляди на країну, а є ті, хто є прихильник правих поглядів. Дурні люди сповідують ліві погляди, а це комунізм та соціалізм. Україна перебуває у соціалістичному рабстві. Соціалізм – це коли у того, хто працює, навчається, ризикує, інвестує, створює робочі міста і продукцію через податки, грабують, забирають гроші, щоб віддати тим, хто цього робити не хоче. І це розбещує народ. Погодьтесь, українці дуже люблять знижки, дотації, різного роду субсидії. Ми любимо віддавати свій голос то за тисячу Юлії і тому подобних, то ли за пачку гречки. Ми всі любимо халяву. Навіть на третій рік війни не побудували військове виробництво, а ходимо по світу з простягнутою рукою і щось бормоча під нос про Будапештський меморандум. Так от за цю халяву когось обкладають податками. Тож бізнес в Україні стигне, загинається і валить з країни. Тому пограбування одних для інших розмножують кодла чиновників, які сидять на потоках і крадуть. Книга Приповісті Соломона 28.1.3 каже, коли відступить країна від закону, тоді багато в ній начальників, а за розумного і знаючого чоловіка вона довговічна. В Україні 1,8 мільйонів чиновників і начальників, які живуть за наші з вами податки, і це в 10 разів більш, ніж в Європі, на душу населення. Це більш, ніж в армії. Погодьтесь, що втрати території та людей кажуть, що в нашій країні точно нема знаючого та розумної людини. У світі дуже багато країн, які намагаються побудувати соціалізм. І що ми бачимо? Вони всі деградують, бідніють, люди з цих країн тікають, і ці країни стають диктаторськими. Чому? Ну, погодьтесь, прям як зараз в Україні. Тому дурні ліваки, які сповідують соціалізм, уб'ють Україну. Нам треба мудрі, сповідуючи праві погляди, а це суспільство вільних людей, без величезної кількості чиновників, які вказують нам, як нам жити. Нам треба податки на рівні 10%, як це Бог в Біблії встановив. Він навіть у Біблії показав на прикладі сина царя Соломона, який, коли запанував, не захотів знизити податки, а навпаки їх підняв, внаслідок чого він втратив 80% території та людей. Уловлюєте зв'язок між підвищенням податків в Україні та втратою території? 340 тисяч ФОПів закрили за останні 2 роки в Україні. Ми втратили 30% території і втрачаємо її щодня. Тому нам, як кров з носу, треба люди у владі, які, перше, знизять податки до 10%, Скоротять мінімум у 10 разів міністерства, чиновників, продадуть усі держпідприємства, бо вони усі збиткові, знизять мита, заборонять силовикам та іншим наближатися до бізнесу. При створенні церкви Ісус на Тайній вечері так само закладав основу. І це наша пряма відповідальність – захищати своє життя зі зброєю в руках. А це означає, Ісус сказав, продай щось, одежду і купи меч. Тобто узаконити носіння та застосування короткоствольної зброї. Як це в США? Там, де зброя дозволена, там менше злочинності. І всім відома друга поправка Конституції США звучить як заборона держави мішати людям захищати своє життя зі зброєю в руках. Якщо зробити те, що я вам сказав, і з такими податками, як у нас, люди з усього світу захочуть інвестувати в українське виробництво. Найбільші компанії світу перенесуть сюди свої офіси і тут, в Україні, будуть сплачувати податки. Ми станемо дуже швидко багатою країною і дуже сильною армією, де не буде СЗЧ і ухилянтів, та й ТЦКшників не буде, оскільки це буде честь захищати таку країну. А тепер питання: ви хочете таку країну? Якщо так, то ви знаєте, за кого неможливо голосувати і хто дійсно потрібен Україні. І да, це не є моя предвиборча програма, а це те, що повинно бути першим у програмах кожного, хто дійсно любить Україну і бажає її змінити. Слава Україні! Героям слава! І найголовніше – слава Ісусу Христу! Читайте Біблію, і буде нам щастя!